Antonov AeroLancer 2026 став справжнім проривом українського авіабудування, демонструючи непохитну силу та інженерну майстерність легендарного концерну «Antonov». Цей літак нового покоління поєднує у собі швидкість, ефективність та технологічну інноваційність, що робить його одним із найперспективніших проєктів у сучасній авіації. AeroLancer створений для стратегічних і тактичних завдань, здатен виконувати як військові, так і гуманітарні місії, залишаючись універсальним інструментом повітряного панування. Його конструкція розроблена з урахуванням передових аеродинамічних рішень, що забезпечують надзвичайну маневровість і зниження опору повітря на великих швидкостях. Потужна силова установка AeroLancer дозволяє літаку досягати швидкості понад 1200 км за годину, при цьому зберігаючи стабільність навіть у складних погодних умовах. Використання нових турбореактивних двигунів українського виробництва значно підвищує енергоефективність, знижуючи витрати палива на 15% у порівнянні з попередніми моделями. Також передбачено можливість роботи з біопаливом, що відповідає світовим тенденціям екологічного розвитку авіації. Особливу увагу приділено системі керування польотом. Інтелектуальний автопілот на базі штучного інтелекту забезпечує точне виконання маневрів, оптимізує маршрути та зменшує навантаження на екіпаж. Кабіна AeroLancer виконана в ергономічному стилі з повністю цифровим інтерфейсом. Пілоти мають доступ до панорамного дисплея з інтегрованими картами, даними метеорологічних умов та телеметрії двигунів у реальному часі. Використання доповненої реальності допомагає у складних операціях, наприклад, під час нічних польотів або дозаправлення в повітрі. Безпека польоту – один із ключових аспектів моделі, система уникнення зіткнень, радар кругового огляду та нові алгоритми стабілізації забезпечують максимальний рівень захисту. Особливу гордість викликають інновації в конструкційних матеріалах. Фюзеляж AeroLancer виготовлено з композитів нового покоління, що поєднують легкість і надзвичайну міцність. Це не лише зменшує вагу літака, а й підвищує його довговічність та ремонтопридатність. Антоновські інженери також реалізували модульну систему озброєння та вантажного відсіку, що дозволяє адаптувати літак під конкретні місії від транспортних і розвідувальних до ударних операцій. Antonov AeroLancer 2026 став символом технічного відродження України. Він показує, що українська авіаційна думка здатна створювати